Хочу поговорити з вами про одну цікаву річ, яка захопила мене зненацька, і я не був до кінця готовий зрозуміти, що я не розумів, чому мене питають пацієнти, скільки триває операція. Кожен хірург не асоціює тривалість операції зі складністю операції. Немає двох однакових операцій, ви то знаєте. І інколи буває, що по часу коротка операція забрала більше ресурсів, ніж операція, яка по часу тривала довго. Але, здавалося, звичайне просте питання простої людини, якій будуть робити операцію на серце. Скільки триватиме операція? Її це цікавить, її це болить, вона переживає. І я тільки недавно зрозумів, що ця людина асоціювала допомогу собі в кардіохірургії, зокрема, як в високоспеціалізованій медицині, з операцією, з операційною, з хірургом, з те, що буде відбуватися під час того, коли їй будуть робити якесь втручання на серці. І от тут є важливий момент зрозуміти, ми знаємо, як виглядає айсберг. Над водою є його невеличка частина. Ми не можемо оцінити про величину, масштаби цього айсбергу, дивлячись на вершок той, який знаходиться над водою. Ну, насправді і не треба від людей, які не займаються кардіохірургією, вимагати того розуміння, що є під водою. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що операційна – це вершина айсбергу. Так, це важливо, це має бути якісно, сучасно, але ми не можемо нівелювати ті речі, які важливі, які не є на поверхні. Тому що чи важливо підготувати пацієнта до операції? Важливо. І цей етап пацієнт може і не бачити, бо він не має медичних знань. Чи важливо пацієнта правильно кваліфікувати до якоїсь операції? Так, важливо. І це теж забирає певний ресурс. Чи важливо пацієнта вчасно госпіталізувати? Це взагалі може процес, який не тут відбувається, а відбувається по місцю проживання, по місцю контакту з першим лікарем, який вас скерував до кардіохірурга. Правильне і вчасне скерування теж запорука вашого успіху. Це теж займає тут. Ну, а ваш спосіб життя і багато-багато речей – це ще велика глиба того, що є підґрунтям до всього того, що відбувається отут в операційній. Тому, задаючи питання, скільки триває операція, ви маєте розуміти, що це не основний момент вашого успіху. Тому що якщо пацієнт госпіталізувався і глянути це отак лінійно, то речі, пов'язані з госпіталізацією, обстеженням, підготовкою до операції, кваліфікацією до операції, визначенням ризиків операції. І так, отут буде і операція. Але після операції буде вихід з операції, інтенсивна терапія, реанімація, реабілітація, стаціонар і врешті-решт це завершиться випискою, де операція була тільки невеликим етапом вашого контакту з високоспеціалізованою медициною. Повторюсь, це важливо, це має значення, але в цьому моменті, в цьому етапі вашого перебування. Велика плеяда лікарів. Для кардіохірургічного пацієнта це близько сімнадцяти лікарів, які від моменту госпіталізації до виписки супроводжують вас в стаціонарі, а потім і вдома, коли ви приходите на періодичні візити. Тому, питаючи хірурга, скільки буде тривати операція, ви отримаєте відповідь. Звичайно, кожен хірург вам пояснить, і ви будете розуміти, що відбувається, скільки це займе часу, для чого так час це займається. Але екосистема кардіохірургії – це не тільки операційна. Це дуже-дуже багато процесів, які мають мати однаково високий рівень. І нема значення, який рівень є на цьому етапі госпіталізації, на етапі дообстеження, на етапі кваліфікації, на етапі операції і інших речей, пов'язаних з післяопераційним періодом. Нема значення висота якогось одного рівня. Є значення загально високий рівень цієї екосистеми. Бо визначатиме прокладку безпеки найслабша ланка. Тому театр починається з вішака, і кардіохірургія починається з госпіталізації. Так, це вже кардіохірургія. Це вже стандарти, пов'язані з наданням медичної допомоги не просто так, а з штучним кровообігом, з якісно зміною стану. Бо прийшло одне серце, пішло інше серце. Людина прийшла з одними проблемами, ця людина або продіагностована, або пролікована, або оздоровлена, або реабілітована, вона змінила свій стан. І операційна відіграє тільки невеличкий етап під час цього процесу.